А от ви згадували під час роботи з дітьми складні випадки саме з батьками, які от... А чи взагалі от з військовими були якісь у вас особисто складні моменти, якісь складні пацієнти, які запам'яталися чи ні?
З родиною.
Ні, не з родиною, я маю на увазі, ну, от, можливо, у вас були пацієнти, з якими було працювати особливо складно.
А, ну, <laughs> я взагалі обрала собі тему як відкриті черепно-мозкові травми, саме з того, що мені сподобалося, що це дуже складно.
Для наших глядачів поясню, що ви написали диплом по саме військовій реабілітації військових, які мають черепно-мозкову травму.
А, так, а, відкриту черепно-мозкову травму, там трошки є особливості, і, тобто, травма важка. Звичайно, все залежить від місця ураження. Якщо там було ураження в скроню, це один механізм травмування і подальші дії. Якщо лобна доля, це зовсім інший, але, в принципі, можна узагальнити. І я працювала з різними пацієнтами, у яких було ураження різних частин мозку. І коли ви починаєте з того, що пацієнт йде коридором і його захитує, і він переживає, що він може не дійти до кінця коридору, а потім ви поступово маленькими кроками доводите його до того результату, що він виходить на вулицю, бере велосипед, починає на ньому їхати. Тобто велосипед він же контролює повністю і координує і ноги, і руки, і тримає рівновагу при цьому. І показує це мені, і каже, от я навчився, дивись, так класно, я цього досяг. То це настільки надихає, що от хочеться займатися, продовжувати цим всім і брати такі важкі випадки. Це, ну, насправді, найважчі, напевно, випадки. Це от в моїй практиці це травма головного мозку. Ну, я і коли зрозуміла, що мені це приносить задоволення, і це саме те, з чим мені цікаво працювати, якби такі пацієнти почали до мене приходити, в принципі.
А чи стикалися ви, до прикладу, з ситуацією, коли е, військові діляться певним негативом, і що треба взагалі робити фізичному терапевту, якщо таке трапляється?
Це дуже цікаве питання. Зараз відбуваються там часто тренінги для, з фізичними терапевтами для роботи з військовими в плані цього, як це взагалі обіграти, як перевести в якийсь продуктивне русло діалог. Але також є посібники дуже цікаві, вони в електронному вигляді. Кожний, хто захоче, кому буде цікаво, хто може стикнеться з тим, що там чоловік повернувся з фронту, або там навіть сусід повернеться з фронту, і вони не знають, як вирішити з ним якесь складне питання, чи як розмовляти. Називається «Як ти ветерани». Ці посібники є різні, є там ціла серія, тобто вони в інтернеті в відкритому доступі. Якщо так з конкретних порад, якщо пацієнт починає заганятись з приводу майбутнього або якось русло в це вийшло, справді краще не порушувати цю тему, якщо це викликає у нього переживання. От ми бачимо, він може казати, наприклад, блін, буде літо, приїду в відпустку на дачу, підемо ловити рибу. Тут нормальна тема, тобто можна продовжити про риболовлю щось казати, а може пацієнт переживати і казати, а я не знаю, що тепер буде, у мене немає ноги, я не знаю, що тепер далі зі мною буде, тобто я взагалі вже, як я знайду собі дружину без ноги?
Кого зараз цікавлять там чоловіки без ноги? І е, коли ми бачимо, що це призводить до переживань, то необхідно продовжувати цю тему, не розвивати її, краще переключитись на минуле, на щось, от зловити щось з того, що він казав, щоб перейти там до минулого, наприклад, а от там про літо спитати, про щось, що може викликати приємні спогади. Бо якщо ми почнемо от на цю гарячу таку рану пацієнту давити, і е, це може спровокувати не те, що негатив, а стрес дуже великий для нього, може або загнати його в Пе Те Ес Ер, або може статись панічна атака, і це може порушити весь реабілітаційний підхід. Наприклад, він може на наступне заняття не захотіти прийти, бо він мав вже негативний досвід, і він подумає, по-перше, а я відкрився цій людині, не дуже сильно хотів, але відкрився, тепер я буду почувати себе вразливим поруч з нею. Б, він може вважати, що ой, та щось приходжу це на заняття, а там негативу тільки е, повно, я потім такий весь день не можу себе знайти, не можу прийти до тями, тому, напевно, сьогодні не піду, краще я побуду в палаті, до того ж в палаті я не буду думати про свою ногу, ми не будемо займатися фізично, я не буду втомлюватись, в мене не буде боліти нога. І потім все, тобто реабілітація йде трошки на уклін, треба постійно підштовхувати пацієнта, казати давай, давай, ми все зможемо, треба поступово. Тому краще от такими методами обходитись.